Добрий день, мої любі малята! Дуже рада нашій зустрічі. Діточки, тема нашого сьогоднішнього заняття – природні ресурси. До нас в гості завітав маленький кротик, і він допоможе нам з'ясувати, що ж це таке природні ресурси. Але спочатку давайте з вами згадаємо, що таке природа, і з'ясуємо, що ми називаємо природою. Допоможе нам в цьому віршик. Подивіться, як чудово! Що знаходиться навколо? Небо світло-голубе, сонце світить золоте, вітерець лісточком грає, хмарка в небі пропливає. Поле, річка і трава, гори, вітерець, листва, птахи, звірі і ліса, грім, тумани і роса, гарна і лиха погода, все навколо нас природа. Діточки, так що ж таке природа? Природа – це все, що нас оточує: повітря, сонце, вода, рослини, тварини та інше, але не зроблено руками людини. А давайте уявимо на хвилиночку, що природа зникла. Що буде? Чи зможуть люди, тварини, рослини існувати? Звісно, ні. Природа, як матір, дає нам все необхідне для нашого життя. І сяйво сонця, його світ і тепло, і повітря, яке ми дихаємо, і воду, яку ми п'ємо, і їжу, і всі інші речі, з яких люди роблять все, що їм необхідно для їхнього існування. Все, що нам дає природа, називається природними ресурсами. Слово «ресурс» прийшло до нас з далекої Франції і переводиться на нашу мову як багатство, цінність, дар. Тому що все, що нам дає природа, вона дарує, дає безкоштовно, просячи лише, щоб ми все це цінували і берегли. А тепер давайте розглянемо, які ресурси нам дає природа. Пропоную гру «Назви які». Якщо людина бере багатство з землі, як ми назвемо цей ресурс? Вірно, земельні ресурси. Є ресурси, які теж добувають з землі і використовують як топливо. Як ми назвемо цей ресурс?
Так, земельний ресурс – топливо. А якщо людина бере ресурси з рослинного світу, як ми назвемо ці ресурси? Так, так і називаємо рослинні ресурси. Молодці. А якщо ці ресурси приходять к нам з тваринного світу, як ми їх назвемо? Так, тваринні ресурси. А ті ресурси, без яких не може існувати все живе на землі, як ми їх назвемо? Так, вірно, життєво необхідні ресурси. Це сонячне сяйво, сонячне тепло, водні ресурси і повітряні ресурси. Так, пропоную ще одну гру, щоб закріпити всі знання, що ми з вами сьогодні отримали. Ми бачимо з вами поле і якби чотири команди, да, команди ресурсів. Це у нас буде команда життєво необхідних ресурсів водних. Це команда буде ресурсів, які добуваються з землі. Це команда ресурсів рослинних і команда ресурсів тваринного світу. Всі ці картки ми повинні з вами розкласти відповідно їх командам. Тож почнемо. Ми бачимо з вами на екрані що? Да, скляночку з водою. Це який ресурс? Вірно, водний ресурс. Так, слідуюча картинка – це їжа. Ми бачимо смачне м'яско. Цей ресурс приходить до нас з тваринного світу. Злакові культури, все, з чого можна зробити хлібчик, кукурудзочку ми бачимо. Це який ресурс? Звісно, рослинний ресурс. Нафта, її добувають, вірно, з землі. Це який ресурс? Земельний топливо. Молодці. Молочко. Звідки к нам приходить молочко? Так, нам його дає корова. І ми його відправляємо до тваринного ресурсу. Мінерали. Мінерали добувають із землі. Так, і це який ресурс? Земельний. Дощик. Без водички, без доща не може жити нічого, нічого живе на нашій планеті. Ми його відправляємо до якого ресурсу? Так, до водного. Так, ми бачимо скляночку з чаєм, і чай виготовляють з корисних рослин.
Цей ресурс рослинний, так, вірно. Труп дерева. Дерево нам необхідне, щоб що? Щоб робити, люди роблять з дерева і бумагу, і меблі, і багато-багато всього іншого. І цей ресурс нам приходить звідкіля? Так, звісно, з рослинного світу, і це рослинний ресурс. Бачимо море, да, все, водичка дуже необхідна нам для нашого існування, і цей ресурс водний. Каменне вугілля добувають з землі, так, звісно, і це земельний ресурс. І що ми бачимо? Бачимо барашку, да? З барашки роблять шерсть. А з шерсті дуже багато корисних речей, і це ресурс який? Тваринний. Молодці, справились з завданням, і вже час нам трошечки відпочити. Пропоную дихальну гімнастику. Так, давайте уявимо, що ми маленькі бегемотики, і будемо надувати животик і здувати його. На вдиху надуваємо такий товстенький животик, на видиху здуваємо. Головна умова – все робити повільно. Надуваємо животик, вдих. Товстенький у нас такий животик. Видих, здуваємо. Носиком надуваємо животик, здуваємо. Молодці. І ще раз носиком надуваємо. Великий такий животик надуваємо і здуваємо. Так. Тепер ми перетворюємося з вами в водолазів. Уявимо собі, що ми на морському дні шукаємо скарби, затримуємо дихання настільки, наскільки можемо. Набираємо повітрячко носиком і затримуємо дихання. Видуваємо. Молодці. Тепер ми вже з вами робили цю вправу і зробимо ще раз нашу улюблену вправу паровозик. Зображуємо паровозик в русі, пародіюючи його звуком чух-чух, а після зупиняємося і вимовляємо ту. Давайте разом зі мною. Чух, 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 чух. Ту-ту. І ще раз. Чух, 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 Ту-ту. Молодці. Тепер ми з вами годинничок. Махаємо ритмічно випрямленими руками вліво і вправо, повторюючи тік-так, вдих, видих, тік, вдих, видих, так. Давайте разом зі мною. Вдих, видих, тік, вдих, видих, так, тик, тік, так, тік, так, тік, так, молодці. Так, і ще одна вправа, наша улюблена з вами. Будемо надувати повітряну кульку. На вдиху надуваємо, на видиху надуваємо свою уявну повітряну кульку, повторюючи вдих і видих три і більше разів. Так, уявляємо, що у нас в ручках повітряна кулька, і надуваємо її. Носиком набираємо повітря. Сильно-сильно дуємо. Молодці. І далі дуємо. Ще раз. І ще раз. На велику-велику кульку надули і зав'язуємо, і відправляємо в повітря. До побачення, наша кулька, і з нею влітає все, всі наші е, негаразди. Так, відпочили і ще трошечки попрацюємо. Пограємо в гру «Природні ресурси в житті та в казках». Перед нами з вами будуть казочки і опять три ком-, чотири команди. І ми будемо розглядати казочки і дивитися, який природний ресурс там нам зустрічається. І, відповідно, цьому відправляти в нуж-, потрібну команду. Е, яку картиночку ми бачимо з вами? Яка це казочка? Так, вірно, це гидке каченя. Е, який ресурс ми зустрічаємо в цій казочці? Водний ресурс, так, каченя жила на озері. Так, а ці, це яка казочка? Так, вірно, Білосніжка і сім гномів. Гноми добували свої е, коштовності де? Да, під землею, да, вони там добували е, дорогоцінні каміння. І ми відправляємо цю казочку к, при, е, к яким ресурсам? Да, земельним. Слідуюча казочка у нас яка? Солом'яний бичок, вірно. І у цій казці зустрічається багато тваринок, і ми цю казочку відправляємо в команду тварин.
Так, а ця казочка, як називається? Семеро козенят, вірно. І опять-таки зустрічається нам в цій казці багато тваринок. І цю казку ми відправляємо куди? Вірно, тваринні ресурси. Так, слідуюча казочка у нас, вірно, русалочка. Русалочка живе де? Так, у водних стихіях, морях, океанах. І ми її відправляємо і куди? Так, вірно, водні ресурси. Тепер яка казочка на екрані? Дюймовочка. Дюймовочка народилася в квітці. Квітка – це природний ресурс. І ми цю казочку теж відправляємо в природні ресурси. Так, що ми бачимо на екрані? Яку казочку? Буратино. Буратино в руках тримає що? Золотий ключик. А золотий ключик зроблений, вірно, з золота. Золото – це який ресурс? Так, земельний. І ми відправляємо наш, нашу казочку земельним ресурсом. Так. Ця казочка називається так, Лисичка-сестричка і братик Вовчик. Ми бачимо, що хвост вовка замерз. Водичка перетворилася в лід. І згадується в цій казочці, який ресурс? Так, звісно, водний ресурс – вода. Слідуюча казочка називається так, Колосок. І півник у казці знайшов колосок. Колосок – це що? Так, це рослинка. І ми відправляємо цю казочку в рослинні ресурси. Слідуюча казочка е- Кот, півник і лиса. І в цій казці також згадуються тваринки. І ми цю казку відправляємо в команду тваринного, тваринних ресурсів. Так, ще одна казочка. Як називається? Ріпка. І ріпка – це що? Овоч. Овоч – це рослина. І ми відправляємо цю казочку куди? В команду рослинних ресурсів. І остання картинка у нас з вами казочка. Так, звісно, три порося. Підказує. Поросенок, порося Нуф-Нуф свій домик зробив з чого? Він збудував його з, з кирпичиків. І кирпичик робиться з глини. А глина – це що?
Це земельний ресурс. І ця казочка їде в команду земельних ресурсів. Так, справились з нашим завданням, молодці. Але, дітки, на жаль, багато ресурсів в природі зменшується або зникають зовсім. Що ж треба робити, щоб цього не ставалося? Треба насамперед бережливо ставитись до дарів, що нам дає природа. Економічно і раціонально, натомість правильно користуватися її ресурсами. Адже є такі ресурси, які відновити неможливо. Дерево можна посадити, а вже кам'яне вугілля в землю не додаси. Треба берегти ліси від пожеж, бо з лісами гинуть і гриби, і ягоди, і птахи, і тварини. Не вирубувати ліси без надібності заради наживи. Берегти чистими водні ресурси нашої планети, не забруднювати їх хімічними отрутами, промисловим брудом, бо з ними теж загине все живе, що знаходиться в цих річках, озерах, морях, океанах. І вони можуть зовсім загинути. Не виловлювати рибу сітями і бережливо ставитися до води в побуті, не вистрілювати тварини, бо деякі з них зовсім зникають. Такі природні ресурси, як каменне вугілля, золото, срібло, нафту, треба берегти для своєї країни і правильно ними користуватися. Наше життя нерозривно пов'язане з природою. Ми всі, люди, тварини, рослини, є єдиний великий ланцюжок – природа. Природа – наш дім, і люди повинні берегти природу і всі її дари. Сподобалось нам наше заняття? Давайте подякуємо нашому маленькому другу кротику за такий цікавий екскурс. Дякуємо кротику і до побачення. І мені теж час е, настав уже з вами прощатися. Діточки, намалюйте, будь ласка, що, на вашу е, думку, є найважливішим ресурсом нашої природи. І пришліть мені. Все, до скорих зустрічей, до побачення.